4000 доларів і ти маєш хворобу, яка дозволяє покинути Україну та уникнути військового призову. Працівники ДБР викрили на Вінниччині організовану злочинну групу, яка складалася з офіцера міського терцентру комплектування та двох членів військово-лікарської комісії – травматолога і хірурга. Офіцер знаходив чоловіків, які мали намір за гроші уникнути військової служби та навіть виїхати за кордон. Лікарі вигадували діагнози та готували документи про непридатність своїх клієнтів до служби в армії. Коментує Катерина Герасімчук, речниця теруправління ДБР у місті Хмельницький.
Працівники ДБР провели обшуки у Вінницькому об'єднаному МТЦК та СП та за місцем проживання учасників групи. Було виявлено та вилучено записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Трьох учасників групи було затримано. Вони підозрюються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон.